Відкриваємо бардачок, знімаємо амортизатор, натискаємо з двох боків і витягуємо кришку. Вона знялась. Кладемо, тут полочка є з лівої сторони. Отут тягнемо на себе і витягуємо повітряний фільтр. Він у картриджі. Картридж залишається, фільтр знімається. Натискаєте отак, витягуєте фільтр і вставляєте його як положено. Бачите, оцією ламеллю вверх. І засовуєте його на своє місце написом вверх. Кришечка ставиться також написом up вверх, в пази, заклацується і ставите у зворотньому напрямку бардачок. Бардачок на місці. Перевіряєте, щоб все замикалось нормально. Амортизатор або холодно працює погано, або вже зіпсувався. Все на своєму місці. Не складно.